Замість автомобільної парковки, альтанки, дитячого та спортивного майданчику – паркан та величезний котлован. Мешканці будинку на вулиці Дворецькій, сорок вісім відчувають себе обманутими. Річ у тім, що ще у дві тисячі восьмому році, коли люди купували тут квартири, усе вище перераховане їм обіцяли. Однак попередили про запланований навпроти дзеркальний будинок. Щоправда, коли розпочалось будівництво, людям стало зрозуміло, він значно більший, до того ж частково займає їх прибудинкову територію. Крім того, з'явився новий проект будівництва вже після початку робіт, розповідає жінка.
Цей проєкт був запропонований людьми, які зараз риють котлован, після цього, як вони порушили тут всі мережі, тут воняло газом і, вибачте, каналізацію. Тоді вони прийшли на зустріч всіх мешканців цього будинку і сказали, що ось ми будемо планувати, ось нам вигідно зараз строїть оце, ми вам залишимо тут частинку двору, а це просто клумба на всі три будинки. Бо от нам так вигідно, ми так хочемо. І цей от план ми будемо затверджувати зараз. Тобто, тобто вони почали будівництво, ще не маючи затвердженого плану. Вони його змінили самі собі, бо їм так схотілося.
Іншими словами, якщо забудовник зведе цей будинок удвічі більшим, у людей практично не залишиться двору.
Якщо ми глянемо на цей план, то ми побачимо, що кінець цього будинку мав, має співпадати з кінцем цього. А поэтому видно, що в нас тут немає вже ні стоянки, ні двору, нічого. Тому ми забили в набати, тому ми, ми звернулися до громадського контролю, тому ми записалися зі своїм питанням на сесію.
Вже на сесії мешканцям будинку дали слово, де їм вкотре довелось розповідати про обман інвесторами.
При зустрічі з інвесторами три дні тому вони нам повідомили, що там будинок буде зовсім інший, в два рази більший. Відповідно, забирають наші всі дворові, спортивний, дитячий майданчик, майданчик для стоянки автомобілів, сміттєве, все.
І хоч міський голова запевнив людей, що незаконного будівництва не буде, люди повністю покладатись на місцеву владу не будуть і навіть обіцяють стежити за виконанням обіцяного.
Я особисто обіцяю, що я буду кожен день в своєму Фейсбуці викладувати фото того, що тут відбувається. Це буде в мене такий онлайн-проєкт, як дотримують обіцянки наша місна влада, як вони піклуються.
Натомість громадський контроль, до якого звернулись мешканці, як завжди стоїть на захисті прав рівнян.
Відповідні звернення і запити вже були направлені до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Також е, звернулися ми і до міського голови Для того, щоб нам була надана інформація, що є публічною, відкритою, все, що стосується земельної ділянки, на якій підставі, у кого перебуває у власності, чи перебуває вона в оренді, от все, що стосується обтяжень по цій земельній ділянці.
Крім того, переконує Юлія Кутузова, готові допомогти людям у їх проблемі у більш кардинальний спосіб.
Якщо вони захочуть звертатися з позовом до суду про припинення будівництва, про забезпечення позову, аби будівельні роботи не проводилися і на, на даний час були зупинені, то ми їм в цьому, звичайно, допоможемо.
Рівнянка Іванна не на словах знає, що таке війна. Її чоловік та батько зараз знаходяться у зоні антитерористичної операції, тож уся родина нині фактично на ній. У вихідний дівчина знайшла час, аби прийти у склад регіонального відділення Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини, аби допомогти представникам Рівненського громадського контролю розфасувати чергову партію гуманітарної допомоги. Її вже не вперше доправляють до Рівного з-за кордону, а представники громадського контролю розподіляють її серед людей.
Я сама долучилася до цього, дуже вдячна, що все-таки і я можу свій якийсь внесок до цього зробити, внести. І я все-таки надіюсь, що це скоро закінчиться і ми будемо жити так, як і раніше. Але будемо пам'ятати про це, що сталося, мати на увазі і завжди пам'ятати тих, хто загинув, підтримав і боровся за нас.
Дівчина спільно з представниками громадського контролю сформувала пакети з необхідним крамом для переселенців, родин учасників АТО та малозабезпечених сімей. Необхідні речі знайшла і для своєї родини.
Дякую і громадському контролю, і взагалі волонтерам за те, що не забувають за нас, що є підтримка якась з боку в цій складній ситуації.
Цього разу до Рівного надійшло чимало дитячого та дорослого взуття і одягу, дитячого харчування, комбінезонів та курток, памперсів, побутової хімії, засобів гігієни, постільної білизни та інших необхідних речей.
Це не перший соціальний проект, до якого долучається Рівненський громадський контроль. І дуже приємно, що наразі нам є можливість допомогти родинам, члени яких загинули в АТО, родинам, члени які зараз виконують місію в АТО, а також тим переселенцям, які сьогодні у нас у Рівному. Надіємося, що і в подальшому наша робота буде такою ж плідною, ми будемо допомагати, ми завжди стараємось максимально адресно передати допомоги кожній родині, щоб від того була користь в першу чергу для людей.
Тож розподілені речі Олександр Зайчук вже адресно розвіз людям, які цього потребують. Надалі ця робота продовжується. Чергові партії гуманітарної допомоги теж розподілятимуть серед нужденних рівнян.